Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила, 1 липня. Будемо розглядати питання моєї глядачки про Зеленського. Дивіться, було таке питання. Доброго вечора. Дуже хочеться почути розклад на діючого президента. Сьогодні чула від однієї тарологині, що він збирається втікати за кордон. Про Буданова також наговорили гидотою. Всі любителі шоколадки закудахкали від щастя. Було б цікаво почути вашу думку. Що я думаю? Те буде при мені, а те, що покажуть карти ТАРО, я зараз вам розтрактую. Скажу чесно, у 2019 році я не голосувала ні за Зеленського, ні за Порошенко. Я взагалі не була на виборах, я була на той час в Єгипті. Але те, що буде перемога за Зеленським, навіть тоді, коли я ще не займалася ТАРО, я розуміла, що дуже велика вірогідність. Давайте розглянемо таке питання. Якби в 2019 році переміг не Зеленський, якийсь інший кандидат, чи була б в Україні війна? Чи напала б Росія на Україну в 2022 році, або взагалі ще, може, і раніше, якби переміг інший кандидат? Чи була б війна в Україні, якби на виборах минулих переміг інший кандидат, не Зеленський? Чи була б в Україні війна? Чи була б в Україні війна? Дивимось. Туз кубків на дні, п'ятірка чаш, королева мечів і маг. П'ятірка чаш випадає першою картою і говорить про втрати, все одно про смерті людей, про розруху. Велика вода все одно ось би була по п'ятірці кубків. Королева мечів також досить жорстка карта. Ви знаєте, я так думаю, що Україну б просто могли б здати без бою. І велика вода могла б бути десь в іншому місці, можливо, навіть в Києві.
Тому що ось ця королева мечів і маг, в мене чомусь пішла така асоціація, як пам'ятник в Києві. Ось така в мене думка. Давайте ще уточнимо. Те, що Україна була б здана або війна була б, це однозначно. Про це говорить п'ятірка кубків, яка випала першою і говорить про втрати. Просто люди були б наскільки шоковані і такі якісь розбиті, що тим, що вже все зруйновано, можливо б надалі просто вибухали військові бази, склади і все інше за наводчиків, магів. Ви ж знаєте, навіть до Зеленського склади вибухали, і військові бази горіли і все інше. Просто ось так би було все знищене, що не було б взагалі чим боротися. Я думаю, що ось так могло б бути по цих картах. Дивимося на додаткові карти. Да, я думаю, що наступ би був, і він би був ще більш жорсткий, більш оцей бліцкриг. Не було б ось цієї війни такої довгої, де українці борються, захищаються. От був би, я вважаю, бліцкриг, колісниця, лицар мечів, був би маг, який просто б здав Україну. Да, скоріше за все, були б підписані якісь документи. Бачите, партнерство. Було б підписано просто щось таке, щоб Україну здати, і ось би був би такий фінал. Все одно, ця ситуація з війною, вона кармічна. Бачите, навіть тут карта жертви, повішений. Все одно ця війна б в будь-якому випадку і страждання, випробування на Україну прийшли. Але це було б по-іншому можливо. Просто відразу б здали, було б швидко, а потім українців би в ярмо і давайте кудись на Європу, туди, де сонце. Я думаю, так. Так, я думаю, що все-таки те, що війни б не було, це все ілюзії. Так що ось такий був розклад. Ви можете робити свої висновки.
Писати коментарі і бути при цьому, я вам акцентую, ввічливими і толерантними. Не треба один одного ображати. В кожного може бути своя позиція. Але знайте, що вся політика йде по дияволу. Там дуже мало чесних людей, які не без гріха. В кожного кандидата, в кожного президента, в кожного політика є свої плюси і мінуси. У деяких більше плюсів, а у деяких більше мінусів. У будь-якому випадку розклад показує, що ця кармічна ситуація просто вона мала бути. В будь-якому випадку бажаю вам, щоб у вас все одно все було добре. В мене ще були інші запитання. Чи будуть забирати готівку, електронні гроші, чи повністю введуть в Україні, і чи заборонять готівку в Україні? Чи заборонять готівку в Україні? Це взагалі якась ідея не с мира сего, коли не працюють банкомати, термінали, в магазині немає світла, тільки всі готівкою і на ринках розраховуються, і забрати готівку, ну це нікого розумним не називеш з такими ініціативами. Давайте, чи заборонять в Україні готівку? Ось тут у нас що перевертається, туз жезлів, що такі ініціативи вже є, такий імпульс є. Чи заборонять цю готівку? Дивимось. Чи заборонять готівку в Україні? Чи заборонять готівку в Україні? Так, тут на дні сонце. П'ятірка жезлів, туз пентаклів, четвірка пентаклів. Люди можуть навіть дійти до того, що вийти на протести, якщо будуть утискати, забороняти готівкові розрахунки, буде багато це питання обговорюватись, буде багато конфліктів, люди будуть відвоювати своє право, щоб залишилася готівка, щоб ситуація залишилась, по крайній мірі, на даний час такою, як є. В той же час ось ця четвірка пентаклів може говорити про те, що утиски будуть. Будуть робитися різні маневри, різні прийматися закони, різні дії, які будуть спрямовані на те, щоб відходити від готівкових розрахунків, шістка мечів, і куди вона йде? До дев'ятки жезлів, до того, щоб все контролювати, нападати, відстоювати ось цю позицію, що треба електронні гроші.
Наразі, поки йде війна, може ще таке нам не дуже світить. Поки ще люди будуть дуже відстоювати своє право готівкових розрахунків, але ж до того, що будуть утиски, буде все більше і більше прийматися законів для того, щоб людей ось в цей цифровий, як казали, концлагерь, то таке може бути. Так, диявол випадає, це однозначно. Однозначно будуть натягати ярмо, щоб контролювати в усіх сферах. Якщо людина буде якась неугодна, кнопочку натиснули, все, людину від системи відімкнули. Можна і документи в електронному вигляді прибрати, і заблокувати рахунки і все інше. І це вже і зараз робиться. Тільки там якийсь борг 100, 200, 300 гривень, про який людина навіть не знає, виконавча служба отримала всі права заблокувати рахунки, і все, людина не може нічого зробити, поки не сплатить той нещасний борг, все в неї заблоковано. Далі буде тільки гірше, будуть обтяження, і людей, звісно, будуть на гроші трусити, будуть їх контролювати, будуть все робити для того, щоб збагатитися. На жаль, ось таке. На жаль, таке. І дивіться, вежа, і може дійти до того, що люди вийдуть знову ж таки на ось цей протест. І те, що я вам записувала відео про свій сон на початку січня 2023 року, що через корупцію може бути Майдан. Ось по цих картах, через ці всі утиски, дуже вірогідно, що люди можуть бути доведені до відчаю і вийти на протести проти влади. І не зрозуміло, чим це все закінчиться. Зараз ще це майбутнє не сформоване, і влада наша має шанс якось його змінити, щоб відійти від цієї вежі з п'ятіркою жезлів. Але будемо дивитись, як будуть розвиватися події. Все-таки хочеться вірити в краще майбутнє для України. Але ж карти показують наразі такий прогноз. Всім захисту вищих сил, до нових зустрічей, поставте дзвіночок, лайк, підпишіться. І хай вам щастить, а хейтерам хейтерське.